Розповідаємо з вами, обговорюємо усе найважливіше. І, зокрема, зараз стало відомо, що член Центральної виборчої комісії Юрій Буглак чим займається? Все дуже просто. Від початку повномасштабного вторгнення проживає собі в Голлівуді, в штаті Флорида, і ні разу не повертався до України. Чоловік виїхав за 12 днів до повномасштабного вторгнення, але зміг зберегти свою посаду. Відповідне розслідування зробив проєкт «Радіо Свобода. Схеми». До того ж, журналісти з'ясували, протягом минулого року Буглак отримував зарплатню та соціальні виплати. І сумарно йому нарахували 1,5 мільйона гривень з державного бюджету. Сам Буглак в коментарі «Схемам» заявив, що має особисті обставини і, на його думку, він не порушував українських законів. Оскільки ж з початку повномасштабної війни ЦВК стала одним з перших органів, які перейшли на дистанційну роботу. Також як член ЦВК Буглак мав вести особистий прийом громадян. Проте, згідно з журналом обліку, протягом останніх 2 років він цього не виконував. Проте за аналогічний період доєднувався до онлайн-засідань. Востаннє він вмикався у лютому цьогоріч.